ТЕКОМ-Лізинг почала свою роботу у травні 2005 року. Маємо бездоганну репутацію надійного партнера та стійке фінансове становище. Діяльність компанії публічна та прозора, облік ведеться за принципами міжнародних стандартів. Фондування діяльності компанії здійснюється за рахунок коштів європейських та українських банків, що дає змогу формувати гнучку цінову політику. Ми є універсальною лізинговою компанією, яка надає фінансові послуги як корпоративним клієнтам, так і підприємствам малого та середнього бізнесу у всіх сегментах ринку. Кожен наш клієнт отримує максимально вигідну можливість купити в лізинг обладнання для свого бізнесу. Наша компанія налічує понад 10 видів лізингових послуг, які охоплюють різноманітні сфери та потреби наших клієнтів. Ми розробляємо індивідуальні рішення, щоб забезпечити оптимальне використання ресурсів та задоволення потреб вашого бізнесу. Лізинг транспортних засобів, лізинг обладнання та технологій, лізинг нерухомості, лізинг сільськогосподарської техніки, лізинг будівельної техніки, лізинг інструментів та устаткування, лізинг техніки для ресторанів та готелів, лізинг офісного, енергетичного, медичного обладнання. Також ми надаємо інші види лізингу, які можуть бути адаптовані під ваші конкретні потреби та умови вашого бізнесу. Наша команда готова проконсультувати вас щодо вибору оптимального рішення для вашого бізнесу. З ТЕКОМ-Лізинг дуже зручно і швидко отримати фінансування. В компанії розроблені фінансові продукти, що дозволяють задовольнити потребу в придбанні основних фондів. ТЕКОМ-Лізинг – це багаторічний досвід на ринку, індивідуальний підхід до кожного клієнта, кваліфікована консультаційна допомога, юридична та технічна підтримка протягом усього терміну дії договору, особливі умови придбання пропонованих об'єктів. У разі виникнення питань ви завжди можете зв'язатися з нашими кваліфікованими фахівцями, які допоможуть вам у прийнятті правильного рішення. Запрошуємо до партнерства. Підпишись, щоб нічого не пропустити.